9 лютого в Закарпатському обласному художньому музеї імені Бокшая відкриють виставку заслуженого діяча мистецтв України Гаврила Глюка до 105-річчя від дня народження. Сьогодні в нашій студії вітайте гості, які розкажуть про захід, який відбудеться незабаром. Отже, знайомтесь, Йосип Гомокі, засновник благодійного фонду імені Глюка, Віктор Гомокі та Олександр Александров, онуки відомого діяча мистецтв. Доброго вам ранку!
Добрий ранок.
Ми раді вітати в нашій студії. Приємно було дізнатися, що організується такий захід. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як відбувається підготовка і, власне, чому ви так заохотилися і взяли за цю справу.
Ну, тому що ми на протязі 30 років, це займалась покійна дружина цим в основному. Ми кожні 5 років робили такі, так би мовити, юбілейні такі виставочки Глюка. Тому що після, ну, остання прижиттєва була, коли йому було 70 років. Тоді ми це ще робили, і він ще був живий, і далі ця виставка поїхала в Київ, і вона дуже довго була в Києві, тому що вже Глюк помер, вона ще 2 місяці в Києві. Не знімали її на прохання, тому що відвідувачів була маса. І ми тоді так вирішили, що кожні 5 років будемо робити такі виставочки. І нам це вдавалося. Ну, а зараз так склалося життя, що нам залишилось це все, і мусимо ми продовжувати, тому що, ну, не хочемо традицію нарушати.
Ви займаєтесь дійсно дуже важливою справою, ви зберігаєте пам'ять про відому людину. Хотілося б поставити питання до онуків. Взагалі, в скільки років ви дізналися, що от у вас такий дідусь талановитий, відомий не тільки на всю Україну, а й за межами України?
Ну, цікаве питання, скільки років, да, тому що, в принципі, ми жили разом з дідусем до 5 років.
Ну,
І все дитинство я пам'ятаю, як в майстерні завжди був запах фарб, запах розчинників, як постійно велась робота якась по натягуванню холстів, обрамленню робіт і так далі. Вплоть до того, що дідусь ставив завжди біля свого мольберта ще маленький і давав можливість мені якісь підказки давав і вчив.
тобто ви паралельно також працювали?
Тобто паралельно, да, я запам'ятав його не тільки як добру, чемну людину, талановиту, да, а і як в певному сенсі вчителя, да, який знаходив час і мав терпіння чомусь пробувати навчати маленьку дитину.
Які риси найбільше запам'яталися і, можливо, от історії, одна з них, як ви малювали поруч з дідусем, які ще, можливо, хотілося б у пам'яті виринають спогади?
Ну, і спогадів це те, що дійсно людина була настільки чемною, культурною, що навіть у екстрених випадках, як то, ну, скажімо, на дорозі ми їхали, да, там, він їздив тоді на «Москвичу» 412 голубого кольору, а нас хтось підрізає, хоча, ну, в радянські часи цього було менше, як зараз, да? А максимум, що він відповів, і то не кричав, просто сказав: «Дурак». Все. Це ситуація, в якій дитина з заднього сидіння вилітає вперед, настільки різко змушений був тормозити, але тим не менше він спокійно, тобто без агресії, без ніяких.
Спокійно.
Дійсно була дуже чемна, добра людина.
Віктор, якими спогадами ви можете поділитися?
Ну, я, на жаль, не був знайомий особисто з дідом. Я думаю, я ще при народженні дізнався, що дідо художник, тому що в нашій сім'ї все зв'язано з картинами, з мистецтвом, з виставками. Тобто все життя зв'язано з цим. Тобто кожного дня люба тема, яка не починала в сім'ї, все рівно зводилася до мистецтва.
До мистецтва.
Тому що, я думаю, з маминим молоком.
Тому передалось.
От в мене є питання, тому що можете спростувати або підтвердити інформацію про те, що саме на цій виставці будуть роботи, які взагалі в повсякденний час вони знаходяться далеко за межами України.
І які досі не виставлялись.
Так, чи маєте ви зв'язки з усіма власниками робіт, чи все ж таки ви кожного разу, щоразу знаходите нових і нових, не знаю, поціновувачів мистецтва, які придбали ті чи інші картини?
Це правда?
Цікаве запитання. Ну, на сьогоднішній день дуже важко висіяти, у кого є, тому що, ну, ви розумієте, що такі часи, що зараз люди не дуже це рекламують.
Це приватні колекції, так?
Це в радянські часи було проще, тому що, ну, тоді люди могли просто прийти, позвонити в двері, зайти і сказати, от у мене, я придбав, десь знайшов картину. Відслідкувати за кордоном неможливо, тому що, ну, по нашим приблизним таким підрахункам, я так думаю, я питаюся зібрати архів максимально, і все прошу фотографію, у кого є, що дайте фотографію люди в архів сімейний. Я би хотів максимально зібрати, скільки він робіт намалював за життя. Тому що до воєнних взагалі у нас нема робіт. І, ну, після війни він дуже продуктивний був, і по нашим підрахункам від 3000 і далі.
Нічого собі. Тобто ми припускати тільки можемо, так? Певну цифру кількості.
Да, ну точної цифри нема. Ну, по музеям України, у всіх обласних музеях України його роботи є. Раніше були закупки такі державні.
День народження художника в травні.
Так.
Так.
Але от ювілейна виставка стартує 9 лютого. Мені відомо, прочитала інформацію про те, що заходи інші, але приурочені до відзначення пам'яті, ще будуть відбуватися. Чи можете ви їх анонсувати, хоча б деякі з них, якщо можна конкретніше? От.
Ну, у нас в планах є з нашим гуру, туризмознавцем Федіром Шандором, в планах є Розвивати мистецтво діда в тих країнах європейських, в котрих він жив, або навчався, або навіть колись там мав якісь виставки. Тобто наразі це першим, я думаю, буде це Румунія і Будапешт.
Там навчання проходило, так, Гаврила
Але це поки що тільки... Ну, він
Да, в
Степанович?
народився в Румунії,
Будапешті.
Народився, так.
а вчився в Будапешті. І тому ми хочемо зробити такі невеличкі якісь акції. Ну, тому що треба популяризувати, розвивати, треба щось робити.
Однією з чи не найпопулярніших, найвідоміших картин Гаврила Глюка було полотно «Лісоруби». Прочитала багато інформації, зараз питання таке, а де зараз ця картина?
Ця картина зараз у Національному музеї в Києві. Но, що цікаво, ми тільки узнали також з жінкою на 95-річчя ми в Києві велику тоді презентували і книгу нашу, і велика виставка була. І тоді ми тільки дізналися, що фактично її Третьяковка галерея закупила і передала на зберігання в Київський національний музей. Вона там зберігається як, ну, вона не постійний експонат, але вона у хранилищах там вона зберігається.
Саме за цю картину художник удостоївся дуже визначної відзнаки, медалі в Брюсселі, якщо. Трохи історії про цей випадок, адже читала інформацію в Олександра Довженка і в Гаврила Глюка є такі нагороди, так?
Да.
Ну, не одинакові, да.
Золота в Олександра Довженка і срібна.
Маленька золота у Олександра Довженка, велика срібна у дідуся. Ось. Ну, і з історії, так воно може бути цікаве, наскільки відрізнялося взагалі це в той час. Да? Тобто людина не виїзна, картини він навіть не знав, які були, да? Поїхали на виставку, він отримує винагороду там. Да? А враховуючи, які були часи, потім отримує цю винагороду. Буквально хтось із колег з спілки художників прийшов до нього вечором додому, так з кишені вийняв коробочку, а от тут тобі передали, там з Києва прийшло. Ну, от якось так.
Зараз ця медаль вона буде презентована на одному з заходів, вірно, на виставці, або можна буде її побачити звичайним закарпатцям, ужгородцям.
Ну, вживу ні, але на такому плакаті вона є.
На стенді
Тобто є афіша з тих років, сфоткана, і можна буде
копія диплому,
На виставці буде, я і
побачити.
фотографії медалі.
сертифікат туди дав. У нас є офіційний сертифікат медалі і підтвердження. І що цікаво, лісоруби, тоді всесоюзні такі виставки були, вони по світу їздили. Лісоруби їздили 2 роки по світу. Вони 2 роки мандрували. Тобто від Нью-Йорка до Токіо вони об'їздили Дуже багато країн.
Тобто об'їздили.
І тільки вже після цього вона вже була передана в музей і, ну, вже заспокоїлась там.
<laughs> Пане Йосипе, ви є засновником благодійного фонду імені Глюка. Розкажіть, будь ласка, скільки існує цей фонд і яке конкретно завдання перед собою він ставить?
Ну, фонд ми створили, коли ми почали роботу над випуском великої книги про Глюка. Тоді була державна підтримка. Це на 95-річчя ми її створили, випустили, презентували її в Києві. Там була в домі художника дуже велика виставка Глюка тоді. Ми навіть лісоруби туди з дозвілу Кабміна, ми лісоруби туди вивезли, там з охороною, там дуже серйозно все було. От, і там презентувалася книга. Паралельно була виставка в Академії мистецтв, маленька така камерна. Це тема була така, що от уже для митців воно більше така фахова виставочка була. І там презентувалася книга. <clears throat> Перед тим ми створили цей фонд, і задум такий, що через фонд якісь пленери. Ну, поки жінка була з нами, вона організувала декілька пленерів, збирала художників, і виїжджали, вона і жила з ними, і програми там складали. Дуже, дуже всі довольні були. І по сьогоднішній день згадують, як було з Анічкою цікаво. Ну, вона дуже активна була, хто її знав по життю, всі пригадують, пам'ятають. От. Ну, а зараз в такій стагнації фонду питаємось щось робити.
Я впевнена, у вас все вийде, і я впевнена, дідусь би пишався своїми онуками, пишався б вами, пане Йосипе, за те, що продовжуєте таку важливу справу, як збереження пам'яті. І важливо це, власне, не тільки для родичів, так, для тих, хто знав Гаврила Глюка, а й для всіх закарпатців, адже це наше, це рідне, це своє. Я вам дуже вдячна за візит ранковий. Я нагадую нашим глядачам, що 9 лютого відбудеться відкриття виставки робіт Гаврила Глюка, присвяченого до 105-річчя від дня народження. Ну, в нашій студії сьогодні побували Йосип Гомокі, засновник благодійного фонду імені Глюка, Віктор Гомокі та Олександр Александров. Це онуки відомого художника та митця, діяча України. З нашими глядачами ми не прощаємось, повернемось до вас за кілька миттєвостей.